Доброго ранку, це шоу «Ранок вдома». Мене звати Олександра Березовська і наш ефір триває. І зараз поговоримо про дуже цікаву імерсійну виставку під назвою «Україна. Земля хоробрих», яка вже відбулася у Торонто, а зараз готується до презентації у канадському містечку Вінніпег. З нами на зв'язку голова благодійної організації «Перший благодійний театральний фонд», продюсерка імерсійних виставок Наталія Делієва. Доброго дня!
Доброго ранку.
Наталя, для початку, оскільки вже проект побачили в Торонто, розкажіть, як він з'явився, от «Україна. Земля хоробрих».
Якщо починати, ну так, заздалегідь історію цієї виставки, то вона почалася у 2021 році. Ми вперше в Україні зробили імерсивну виставку «Світ Тараса Шевченка». Ми були перші. Коли ми прийшли в Національний музей Тараса Шевченка, нас запитали, що вже ви п'яті, хто намагається зробити цю виставку. Але <laughs> я сказала, що ми її зробимо обов'язково. І ми зробили цю виставку до Дня Незалежності України. І на цій виставці були і президент приїжджав, і перша леді, і міністр культури. І потім вона попрямувала в Дубаї на Експо 2020. Вона демонструвалась фінал виставки в павільйоні, українському павільйоні на цій виставці. І ми готувались до прем'єри в Києві. Але не склалося, і почалася війна. І ця виставка у нас вибухнула Тараса Шевченка з новою силою, тому що ми її стали показувати за кордоном, у Торонто, а потім в Сполучених Штатах Америці. Вона була в Сан-Франциско, в Лос-Анджелесі, в Бостоні, в Чикаго, в Клівленді, Пітсбургі. І ми завдяки цій виставці збирали гроші, перераховували на спеціальний рахунок Національного банку на потреби військові гуманітарні, перераховували Червоному Хресту України, перераховували United 24 і також на локальні такі ініціативи. І коли ми цю виставку Шевченка демонстрували, ми побачили, як цікавляться Україна, як вона дуже така для Сполучених Штатів, навіть там в Чикаго, в Бостоні були черги, стояли, щоб попасти на цю виставку. І потім ми зрозуміли, і, до речі, нам підштовхнуло нас наше Міністерство культури і інформаційної політики. Вони сказали, що треба виставку зробити «Війна в Україні». Вона так і була у нас під робочою назвою, а потім ми вже її переіменували в Ukraine Land of the Brave, Україна – земля хоробрих. І ось таким чином і була зроблена ця виставка, і прем'єра її відбулася знов-таки в Торонто 15 вересня в Канаді.
Давайте пояснимо нашим глядачам, Що таке імерсивна і що вони можуть побачити?
Да.
Ну, хто там зараз в Канаді, а ми знаємо, що велика в нас діаспора в Канаді. Про що ця виставка? І що таке імерсивна?
За кордоном імерсивність дуже популярна. У нас в Україні це такий інноваційний новий продукт. І треба пояснити глядачам, що таке імерсивність, імерсивна виставка. Immersive в перекладі з англійської – це присутність занурення. Це коли ви приходите в приміщення не менше, ніж 400 квадратних метрів, стіни мають бути не нижче 4,5-5 метрів, і по колу на 360 градусів показується контент і на підлозі в тому числі. І коли людина приходить в це приміщення, от з цієї імерсивності на 360 градусів по колу все це показується, воно все дуже велике, все це, звичайно, під музику, все це, звичайно, видно кожен там мазок митця, художника. Але це може бути і відеоконтент, і статичні картини, фотороботи. Людина наче туди занурюється. У неї такий ефект присутності. Вона опиняється там в тому часу, наприклад, коли творив Тарас Шевченка, або в тих подіях, наприклад, війна в Україні, де вони б не могли бути. І вони все це дивляться на це, і вони як через себе все це проходить. І оцей ефект присутності, оце головна, скажімо, така фішка цієї імерсивності, що ти наче сам знаходишся в цьому, ти сам все переживаєш, те, що відбувається навкруги, на всі ці 360 градусів навкруги тебе. Тому імерсивність – це ефект присутності, це занурення.
На виставці «Україна. Земля хоробрих» вона створена з фотографій, з відео. Як ви збирали матеріали для неї?
Да, виставка Ukraine of the Brave, Земля хоробрих Україна, вона з фотографій і з відеоконтенту. А нам дуже допомагало Міністерство культури, інформаційної політики, яке звернулося до всіх українських каналів, до всіх інформаційних агентств, і вони нам надавали ці матеріали. Була переглянута, ну, майже там 10 тисяч одних тільки фотографій. Над виставкою було дуже складно працювати, бо, розумієте, ну, велика кількість матеріалів – то одне, а сам контент, то, що ти бачиш, цю війну, без сліз на це дивитися неможливо було. Це найскладніший проєкт, який був в моєму житті, тому що ми також все це ну, через себе все пропускали. І сліз було Так багато. А сама виставка складається з, звісно, захисники України, руйнування, дуже багато руйнувань показано Чернігова, Маріуполя, війшли кадри фільму «Маріуполь. Хроніка пекла». Також ми показуємо жінки, захисниці нашої війни, діти війни, поховання наших героїв. Також ми надали таку інформацію вже якби для суда в Гаазі, те, що казав Путін, і те, що відбувається в Україні. Тобто головна ціль виставки – це ще показати правду війни, яка відбувається в Україні, тому що Росія дезінформує, вона каже все неправду. Тому в першу чергу ця виставка була спрямована для того, щоб її подивились за кордоном.
Угу. А які були перші відгуки після виставки в Торонто? Як реагували, ну, переважно іноземці?
Ну, я вам кажу, виставка у нас 32 хвилини, ось десь на 15 хвилини люди починають плакати. Ну, вони опиняються в цьому, вони так дивляться на все це, їм все це, ну, не віриться, мабуть, те, що відбувається. Хоч їм новини якісь показують і так далі, але наскільки це страшно, ну, на цьому розділі «Діти війни» плачуть всі. Ну, відгуки, звичайно, які можуть відгуки? Люди в шоці від того, що відбувається в Україні.
А скільки коштів вже вдалося зібрати завдяки цій виставці? Ну, приблизно хоча б.
Ми рахуємо не тільки виставка «Війна в Україні», але й разом з Тарасом Шевченком ми вже зібрали десь 6 мільйонів гривень. Я опікуюсь військовими півдня України, морською піхотою, полком зв'язку, багато кому допомагає, тому і сама як <laughs> продюсерка виставки і тут же допомагаю військовим.
Угу. Скажіть, будь ласка, які плани далі з цією виставкою, може ще з якимось новими, бо ми розуміємо, що завдяки мистецтву можна донести до світу про українську трагедію, про те, що відбувається. Якісь міста, країни для от виставки «Земля хоробрих», нові виставки?
Ну так, ну, по-перше, 31 жовтня буде вона демонструватися в Вінніпегі, причому, ну, не тільки вона, це і з Тарасом Шевченка, а зараз ми ще хочемо наших українських митців теж показувати, і Марію Примаченка в тому числі. А потім ми ведемо зараз переговори з Парижем, з Францією. Ми хотіли її показати в Ательє де Люм'єр, але там дуже складно, ми будемо показувати в іншій просторі, в імерсивному. Ведемо переговори навіть з Австралією.
З Іспанією. З Іспанією, кстати, дуже складно, тому що вони кажуть, що ось Тараса Шевченка ми будемо залюбки показувати, а війну в Україні ми не хочемо показувати. На моє питання, чому? Вони кажуть про те, що іспанці не хочуть занурюватися у війну в Україні, вони не хочуть на це дивитися. І навіть коли наші українські митці приїжджають з концертами, іде екран, вони демонструють, наприклад, там щось з подій війни, то всі люди в Іспанії просто відвертаються, і вони сидять спиною до того, що їм показують, що відбувається в Україні. Ось така є і проблема. Люди не хочуть переживати, вони не хочуть хвилюватися. На жаль, ну, як вам сказати, я якби вроді, якби я їх і розумію, але ми маємо це показувати. Тобто, наприклад, я вам приведу приклад, що у нас відбулося в Канаді. В Канаді було багато на відкритті виставки і міністерка культури, і багато депутатів з парламенту Онтаріо. І на слідуючий день депутат якраз в парламенті, у них було там засідання сесії, і він всьому парламенту сказав, що я вас прошу, обов'язково підіть і подивитись на виставку «Україна – земля хоробрих». Ви тоді відчуєте, що українці відчувають і що відбувається в Україні, і наскільки їм треба допомагати.
Дуже дякую вам, Наталя. Бажаю, щоб якнайбільше і країни, людей побачили цю виставку і успіхів у нових проєктах.
І, до речі, виставка ще вона буде мінятися і доопрацьовуватися, тому що в виставці обов'язково має бути кадри нашої перемоги.
Добре, ми всі цього чекаємо. Дякую вам дуже.
Да.
Дякую.
Дякую, до побачення.